Христос воскрес! Воістину воскрес! Любі молільники, браття і сестри! Спасительне Євангеліє від Івана сьогодні говорить словами Христа. Моя наука не моя наука, а вся наука від Бога. Хто шукає собі слави, той знайде славу людську, но ніколи не знайде і не зрозуміє, що вся слава від Бога. Тому каже Спаситель, не шукайте собі ніякої слави, бо всю славу, яку дає Господь, походить від Нього і йому належить. Почуймо ті слова, бо зараз, у цей буремний час, ми чомусь про це забуваємо і думаємо, що ми все вирішуємо, все знаємо, все розуміємо, а вся слава належить одному Богові. Почуйте ті слова і прочитайте Боже Слово, яке сьогодні Господь нам дарує.